Привіт, друзі! Е, Сьогодні я хочу поділитися дуже хорошою новиною. Дуже хорошою. Е, Пам'ятаєте збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр»? Так от, зібрані перші десять тисяч гривень. Так, це ще мало, але все ще попереду. І я би хотів попросити підтримати збір по можливості, тому що збір рухається. Е, все ще попереду, все буде добре, ми все зберемо. Е, ваша підтримка необхідна, і я буду дуже вдячний за цю підтримку, неймовірно вдячний. Реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Пам'ятайте, ваші донати рятують життя. Збір на п'ятнадцять мільйонів для того, щоб придбати п'ятдесят квадроциклів для евакуації поранених. Тобто ваші донати реально рятуватимуть життя наших бійців. Повторюсь, збір для дев'яносто третьої бригади та для інших бойових підрозділів З С У. Е, ваша підтримка надзвичайно важлива. Ми вже зібрали більше десяти тисяч гривень. Будь ласка, поможіть. Ще раз скажу, що всі необхідні реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!